Про них говорили вже більше року, і нарешті це сталося. Французькі винищувачі «Mirage 2005 F» в Україні. Про це офіційно повідомив міністр оборони Себастьян Лекорню.
6 червня 2024 року Еммануель Макрон оголосив про постачання французьких «Mirage 2000» до України. Перші з них сьогодні прибули до України. Тепер з українськими пілотами на борту, які протягом кількох місяців проходили підготовку у Франції, вони братимуть участь у захисті неба України.
Звісно, в секреті тримається кількість переданих машин, так само як і місця їхньої дислокації та завдання, які винищувачі виконуватимуть. Однак, що відомо, так це можливості французьких міражів. І тут подекуди вони навіть випереджають хвалені F-16. Спочатку цей літак розробляли як винищувач, здатний перехоплювати будь-які повітряні цілі за будь-яких погодних умов. Однак пізніше з'явилося цілих 10 різновидів цих літаків під різні типи завдань.
Тому що неможливо зробити ідеальний літак всі задачі. Зазвичай, якщо це штурмовик, то він працює по наземних цілях. Mirage теж задумувався первинно як літак-винищувач, але часом вимоги ведення сучасної війни або інших там збройних конфліктів, чи там для стримування, так, тобто можливість нести превентивний ядерний удар.
Експерти зазначають, що міражі, звичайно, не передове рішення сьогоднішньої авіації, проте під завдання ЗСУ повністю підходять. Тим більше, що за чутками українську партію винищувачів готували саме під наші умови.
Він універсальний літак, який виконаний по схемі качине крило, і він фактично може нести на той момент найбільш поширене озброєння. Використовується широкий спектр озброєнь. Це можуть бути керовані ракети, це можуть бути американського виробництва і європейського виробництва, некеровані авіаційні бомби різних калібрів.
З огляду на такі параметри, вважають аналітики, у міражів в Україні може стояти одразу кілька завдань. По-перше, це додаткові носії для французьких та британських далекобійних ракет.
У него 9 точек подвески, как я и говорил. Но стоит учесть, что его даже рядом нельзя ставить с российскими самолетами. Он несет самое совершенное вооружение, в том числе и те самые ракеты «Скальп» и «Шторм Шэдоу».
При цьому, на думку аналітиків, міражі зможуть доповнити наші ескадрилії штурмовиків або замінити їх у разі поломки або знищення.
Если, допустим, у нас выйдут из строя, или там мы потеряем, там, или русские смогут уничтожить там на аэродромах наши самолеты Су-24, То их функции смогут выполнять «Mirage 2000D» самолет. Это самая последняя модификация этого самолета, серийная. Вот. И она способна нести две таких ракеты.
По-друге, «Mirage» можуть стати відмінним посиленням нашої протиповітряної оборони. Оновлені радари та комплекс РЕБ, а ще й здатність годинами літати у повітрі допомагають дуже ефективній боротьбі французьких пташок із російськими шахедами та ракетами.
6900 килограмм полезной нагрузки. Это могут быть бомбы, ракеты, огромный набор. Более того, там могут быть подвесные баки. Поэтому вес полезной нагрузки может падать, если потребуется увеличение дальности. Или нужно просто долго летать, ну, например, для перехвата чего-то, для патрулирования.
Не варто нехтувати і можливостями французьких літаків на фронті. Враховуючи посилену конструкцію крила та його форму, «Mirage» залишаються вкрай швидкими та маневреними, навіть швидші за F-16. Літак може літати на швидкості 2,2 махи або понад 2000 км на годину, а також підніматися на висоту близько 17 кілометрів. «Mirage» може нести 8 ракет типу повітря-повітря, 5 ракет повітря-земля, серед яких може бути навіть одна тактична ядерна ASNP, а також 9 авіабомб. При цьому не варто забувати, що минулого року Швеція оголосила про передачу нам кількох літаків Saab ASC 890. Це повітряні командні пункти на кшталт російських А-50 із тарілкою над фюзеляжем. Так от, шведські борти здатні сканувати повітряний наземний простір більш ніж на 500 тисяч квадратних кілометрів на висоті до 18 кілометрів. А французькі «Mirage» зможуть бачити всю цю інформацію на своїх приладах.
Он может работать на связи с системами AWACS. И благодаря этому видеть гораздо больше, чем недостатки собственного радара как раз и нивелируются. А возможность создавать трехмерные объекты на дисплее упрощает штурмовку и уход на малых высотах. Однако стоит учесть, что «Mirage» именно предназначены для работы в команде. Они обмениваются информацией друг с другом, с наземными радарами и с системами AWACS.
Аналітики вже зазначили, що «Mirage» на рівні з F-16 зможуть виконувати функції ППО України, збиваючи дрони та ракети, завдавати ударів авіабомбами по прифронтових територіях та далекобійними ракетами по російських тилах. Єдине, в чому французькі винищувачі програють американським, це безпосередньо повітряний бій із противником. Банально, бо ракети США б'ють на кілька десятків кілометрів далі. Проте разом із «Mirage» наш авіапарк поповнився і додатковими F-16 із Нідерландів. Про це також напередодні повідомили в нашому Міноборони.